Усім привіт! Мене звати Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Найперше я хочу подякувати вам за неймовірно теплий прийом мого попереднього відео, тому що коли я його монтувала, коли я його записувала, а слідом і загружала на канал, я дуже хвилювалася, тому що е, вважала, що моєї праці, <laughs> моїх старань недостатньо для того, аби вам сподобалось це відео, проте по вашим реакціям, по вашим переглядам, по вашим коментарям і лайкам я бачу, що відео таки сподобалося, і це дуже надихнуло мене не зупинитися на першому відео і продовжувати знімати для вас український контент. Тому я щиро дякую кожному за усі теплі слова та поради, які ви мені писали під попереднім відео. Так як минулого відео ми з вами вже познайомилися, тому в цьому відео я хочу показати вам трішечки процесів, які з мене з'явилися за певний період. Покажу вам, яка пряжа в мене з'явилася, дещо приїхало, дещо я купляла в офлайн-магазині. Я все вам покажу, про все розповім, про всі плани також розповім, тому бажаю вам гарного перегляду і сподіваюсь, вам сподобається.
I've been thinking about myself.
Одразу скажу, що на моє величезне щастя я проживаю поруч із магазином Dairy Wool Club, де я часто закуповую пряжу для своїх процесів. І буквально недавно я знову відвідала Олін магазинчик і придбала там дещо дуже цікаве для чергового мого процесу. Це буде джемпер на замовлення, і я відзняла для вас декілька кадрів, які я хочу показати вам у наступному підключенні. Склалося, що я проживаю поруч із магазином Dairy Wool Club, і по ось цим ось соковитим моточкам ви можете зрозуміти, що я нещодавно відвідала цей магазинчик. Взагалі я там частенько буваю, тому що у Олі дуже гарний асортимент якісної пряжі. Ось тепер розповім, що я там придбала. Це бобінна пряжа меринос із шовком. Видно, як він гарненько переливається. Дуже мені подобається цей ефект шовковий. Ось. Колір Ivory. Тут у ста грамах дві тисячі п'ятсот метрів, і Оля мені змотала одразу у п'ять ниточок, тому що я буду в'язати джемпер. Планую на спицях чотири міліметри. Я вже зв'язала зразочок із цієї пряжі, тому, думаю, скоро покажу вам новий процес.
І так, до мене приїхала посилочка з магазину Лана Етерна. Я замовляла ось таких три моточки мохеру на шовку. Це буде павутинка на замовлення. Давайте тепер трішечки про цю пряжу. Отже, виробник Дропс, пряжа Kid Silk Unicolor. У складі сімдесят п'ять відсотків мохеру, двадцять п'ять відсотків шовку. У двадцяти п'яти грамах тут двісті десять метрів. Колір це сорок восьмий номер. На жаль, на камеру колір зовсім не передається, тому що він якийсь занадто тусклий, вживу він насправді такий гарненький, зелененький, весняний колір. Ось. Також в посилочці була візитка магазину. Ось. Два маркери, які мені поставили у подаруночок. І була ще цукерочка, яка, на жаль, до цього підключення не дожила. Мене дуже надихають покупки пряжі, особливо якщо це пряжа під запланований проект. Посилання на магазинчик Лана Етерна та магазинчик Dari Wool Club я залишу вам в описі під цим відео. З моменту, коли я відзняла вам відео з попереднього підключення, пройшло уже буквально днів п'ять, можливо, навіть трішечки більше, і я хочу показати вам ті процеси, які в мене зараз на спицях з пряжі з попереднього відео. І перший процес – це буде павутинка із Kid Silk. Це той процес, від якого я просто кайфую, я неймовірно насолоджуюсь, тому що тут і дуже соковитий яскравий колір, гарний такий весняний, приємна ниточка. Я взагалі дуже люблю Дропс, обожнюю Kid Silk, вона мені дуже ніжна та приємна в роботі, але якщо говорити про павутинки, то для мене це робота більш така важка, бо тонесенька ниточка, товсті спиці, і в мене дуже швидко втомлюються руки. Проте моя павутиночка вже ось на такому етапі. Тут, е, я би сказала, завершена уже довжина. Залишилось буквально кілька сантиметрів, висока буде горловина і буде довгий рукавчик. Рукавчики, я думаю, вив'яжуться дуже швидко, тому що, тому що сам процес мені подобається, тому що я від нього кайфую, я отримую задоволення від цієї роботи і ось так. Наступний процес – це буде джемпер з цієї ниточки, яку я купувала у Олі. І це джемпер на замовлення. Ось так він зараз виглядає на такій стадії. Я в'яжу його окремими частинами, які потім буду зшивати. Ось, після В Т О полотно розійдеться, не буде таким таким щільним, воно не буде так сильно тримати резиночку, тому що коли я в'язала зразочок, то він у мене також був дуже прорезинений, <laughs> скажімо так. А коли я його вибрала, ось бачите, він розійшовся. Ось. Тому від цього процесу я теж отримую величезне задоволення, бо ниточка дуже ніжна. Я взагалі обожнюю в'язати з бобінної пряжі, тим більше у Олі. У Олі пряжа завжди кайфова, завжди класна. Я завжди знаю, що прийду до неї в магазин і знайду щось, що мені буде до душі. Ось такі в мене процеси. Далі я хочу поділитися з вами однією новиною. Справа в тім, що у нас буквально восени в місті відкрилася нова студія, і засновники цієї студії, наші фотографи, проводять благодійну барахолку одинадцятого-дванадцятого лютого, тридцять відсотків якої піде на благодійність. Там буде представлено багато брендів, і дуже багато із них це буде саме хендмейд. І я також вирішила, що хочу взяти участь у цій барахолці. Проте, так як в мене немає багато асортименту в наявності, я вирішила, що маю доробити деякі процеси, маю зв'язати щось таке, що буде максимально швидким, що я зможу пов'язати під ранкову каву і на що не потрібно витрачати дуже багато часу. І в голову прийшли мені мітинки. Ось так вони виглядають. Дві пари мітинок, це сто відсотків меринос. Одні світло-сіренькі, одні рожеві. Зараз покажу вам, як вони виглядають на ручці. Я вирішила, що в'язати рукавички зараз не дуже актуально, тому що зима йде до завершального етапу, на носі у нас весна. А так як в нас весни бувають доволі такими холодними, тому мітинки на ручки це буде дуже гарний варіант. І ось таке в мене вийшло, ось така чудова робота в мене вийшла. Я ними абсолютно задоволена, тому що за рахунок ось цієї резиночки два на два мітинки можна використовувати на різні розміри ручки, вони будуть дуже гарно сидіти, будуть облягати ручку. І так само рожеві, рожеві зв'язані таким ж самим візерунком два на два. Ось так це все виглядає. Тому до моєї колекції готових робіт, які відправляться на барахолку, також долучилися дві пари ось цих чудових мітинок. Про барахолку я планую відзняти окреме відео, я покажу вам асортимент, можливо, трішечки відзнімлю у просторі, відзнімлю саму барахолку, якщо мені вдасться попасти на неї. Тому не буду показувати вам всі роботи, які я планую відправити на неї, а вже у окремому відео ви зможете все побачити та я все вам розкажу. І так, давайте я вам трішечки розповім, як я в'язала ці мітинки. На жаль, метраж я не пам'ятаю, тому я подивлюся у описі в магазині, де я купувала цю пряжу, і напишу вам десь текстом на екранчику.
Власне, на спиці три міліметри я набирала сорок чотири петлі, в'язала резинкою два на два у висоту п'ятнадцять рядочків. Потім по першій лицевій доріжці, ось тут, я прибавляла по дві петлі в кожному третьому ряді. Таким чином, з прибавками я в'язала вверх, поки не прибавилося чотирнадцять петель. Потім ці чотирнадцять петель плюс дві петлі із цієї лицевої доріжки я перенесла на додаткову нитку. Ось тут зробила дві повітряні петлі, знову ж таки для тієї ж самої лицевої доріжки. І в'язала уже по колу на висоту сімнадцять, здається, шістнадцять-сімнадцять рядочків, десь так. Потім закривала методом імітація наборного краю. Далі на ті ж самі спиці три міліметри я підняла петлі із додаткової нитки. Це виходило у мене шістнадцять петель, плюс ось цих дві петлі, які я підняла із повітряних петель. В результаті в мене виходило вісімнадцять петель, в'язала на висоту десяти рядочків і також закривала методом імітація набірного краю. Ось такі мітенки в мене чудові вийшли. Рожеві я в'язала точно таким самим методом, вони у мене ідентичні. Тому, якщо бажаєте, можете собі зв'язати такий аксесуар, в'яжеться дуже швидко, дуже просто, нічого надскладного тут немає. І за рахунок того, що це сто відсотків меринос, вони будуть і гріти, і також вони дуже ніжні та приємні до тіла. Ось. Своїми готовими роботами я неймовірно задоволена. Процесами я також своїми дуже задоволена. Тому, здається, я показала вам все, що хотіла. Ще один невеличкий момент, про який я забула згадати у попередньому підключенні. Я минулого відео показувала вам джемпер з воланами в процесі. Він уже став у мене готовою роботою, проте так як це робота була на замовлення, я його вже віддала своїй власниці, і все, що я можу вам показати, це лише фото, які в мене залишились від нього. Тому далі на екранчику я добавлю вам фото, які ви зможете детально роздивитися, і, в принципі, покажу вам цю роботу в загальному, уже у досконалому такому завершеному вигляді. Ну що ж, я розповіла вам про свої процеси, показала вам невеличкі готові роботи, які в мене з'явилися, розповіла вам новини, які в мене також відбулися за цей період. Тому я буду закінчувати це відео. Я дуже дякую вам за перегляд його, я дякую вам за те, що знайшли хвилинку передивитися моє відео, дякую вам за підтримку, за неймовірний За неймовірну віддачу, яку я отримала від першого відео. Я безмежно ще раз вдячна вам за всі теплі слова, які ви мені написали. Для мене це дуже цінно, дуже приємно та дуже важливо, тому що це як ніколи мотивує і дає зрозуміти, що я рухаюсь у правильному напрямку. Я бажаю вам гарного дня, спокійного дня, тихого дня. Я дуже рада була з вами знову зустрітися, поговорити. І всім до нових зустрічей. Па-па!